Минулого тижня відбувся перший пробний рейс автобуса за маршрутом Шостка-Глазове. Про це повідомила начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Наймитенко під час апаратної наради. За її словами, з лютого поточного року цей безкоштовний автобус курсуватиме щотижня.
На минулому тижні, у п'ятницю, був саме перший рейс, який був пробний рейс. Проліска організувало для жителів нашої громади. І з наступного місяця, тобто з лютого, буде курсувати щотижня.
Микола Нога підкреслив, що така ініціатива покликана покращити мобільність мешканців громади та забезпечити доступність важливих послуг для жителів віддалених населених пунктів.
Якщо буде пасажиропотік, якщо будуть люди їздити, то такий експериментальний маршрут у нашій громаді вперше буде працювати. І у нас же є маршрут, який Середино-Буда — Шостка, тобто на шляху цього руху автобусу теж можуть наші люди сідати і підвозитись. Там невелика дільниця, але це все одно наша громада.
Для користування послугою необхідно записуватись заздалегідь, зауважив Микола Петрович. Він наголосив, що своєчасний запис допоможе уникнути непорозумінь та забезпечить зручність для всіх, хто користується автобусним сполученням.
Звернутися до старости. Кількість осіб старости погодять по маршруту з водієм, і люди будуть забезпечені безкоштовною доставкою до міста Шостки. Він навіть розвозить по тих пунктам, де необхідно відповідним цим пасажирам.
У зв'язку з цим Микола Нога доручив Антоніні Наймитенко організувати комплексну інформаційну кампанію, щоб мешканці громади були проінформовані про графік руху та умови користування маршрутом.
А я говорю про те, що автобус їде по відповідному маршруту. Він їде через Каліївку, тобто староста не один повинен задіяний в цей маршрут, а всі старости, які на шляху. Хтось із Мироновки хоче теж доїхати безкоштовно, то він може використати цей маршрут, розумієте? І той автобус, який йде з Середино-Буди до нас безкоштовно, теж старости можуть, якщо він по маршруту по нашому, він через Мироновку буде йти сюди до нас. Теж можна записатися, безкоштовно приїхати. Не у всіх же в нас у людей є кошти, щоб їздити за гроші. Тим більше, що стоїмость проїзду ж не менше. Воно вже астрономічне.
Запуск цього маршруту – ще один крок до покращення умов життя мешканців громади. Головне, щоб ця ініціатива була корисною та затребуваною.